Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль. Щенячий піт-стоп». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Алекс, друг щенячого патруля, одного разу сказав своєму дідусеві: «Гей, дідусю, дивись, що я зробив із старих речей свого ресторану. Крутий триколесний велосипед. Супертрайк!»
Дуже круто,
підтвердив дідусь. Дивись, я зробив гальма з лопатки для піци.
Я бачу, ти використав багато скотчу,
зауважив дідусь. Як ти мене і вчив, відповів Алекс. Дивись, діду, я збираюсь їхати супершвидко на своєму супертрайку. Спочатку він надів свій шолом, а потім вхопився за кермо і побіг так швидко, як тільки міг. Стрибнув на велосипед і хутко почав крутити педалі. «Уху-ху!» – кричав він, коли проїжджав униз по тротуару. Але супертрайк наїхав колесом на камінець і злетів у повітря. Коли велосипед приземлився, одразу ж розбився. «Мій супертрайк!» – заплакав Алекс. Деталі були повсюду, деякі з них навіть котилися по вулиці. «Тепер я мушу зібрати все знову докупи», – сумно вимовив Алекс.
Я знаю, хто тобі допоможе,
посміхнувся дідусь. Дідусь позвонив Райдеру.
Привіт, Райдере. Я маю дещо невідкладне. Я знаю, що в тебе золоті руки, коли йдеться про гаджети або транспорт.
Скажи онуку, що ми вже в дорозі. Немає занадто великого завдання, як і занадто маленького щеняти. Райдер викликав щенячий патруль. Вони стрибнули у свої автівки і помчали по мосту до міста. Райдер освітлював шлях, їдучи попереду. Рокі слідкував за ним на своїй ремонтній машині, а Скай летіла над ними на своєму гелікоптері. «Треба огородити робочу зону», – сказав гонщик. Він розставив свої оранжеві конуси вздовж вулиці з розкиданими деталями супертрайка Алекса. Потім він звернувся до всіх водіїв через мегафон. «Будь ласка, знайдіть інший маршрут. Працює щенячий патруль». Автомобілі розвернулися та поїхали іншим шляхом. Райдер і Алекс зібрали деталі. «Ви а зможете полагодити його?» – запитав Алекс.
Звісно, зможемо, відповів Райдер. Коли Райдер, Рокі і Гонщик повернулися на базу, вони зібрали супертрайк, додавши нові запчастини, і замість скотчу вони використали гвинти та заклепки, щоб міцно все закріпити. Тепер все буде триматися краще, сказав Рокі. Але мій дідусь завжди використовує скотч, коли йому потрібно щось зафіксувати, здивувався Алекс. Я думаю, все готово, оголосив Райдер. Пречудово! Відтепер мій супертрайк може їхати дуже швидко. Нумо, Райдере, помчали! Спочатку ми маємо протестувати його, а потім ти можеш ним користуватися. Спробуй поїхати повільно, сказав Райдер. Та Алекс не хотів їхати повільно. Він стрибнув на супертрайк і почав дуже швидко крутити педалі. Алекс, зачекай! Ти рухаєшся занадто швидко, закричав Райдер. Алекс поїхав з гори. Ого, як швидко! Та це було надто швидко. Алекс прибрав ноги з педалей. Повільніше, тисни на гальма. Я не можу знову поставити ноги на педалі, вони дуже швидко крутяться, закричав Алекс. Райдер озирнувся і побачив, що Алекс прямує по зустрічній смузі на трасі. Гонщику, нам необхідно потурбуватися про безпеку руху. Гонщик береться до справи, відповів той. Він вирушив униз схилом, його фари миготіли, а сирена гучно лунала по всій вулиці. Будь ласка, зупиніться, працює щенячий патруль, крикнув гонщик водіям. Усі автомобілі зупинилися. У той самий час Алекс і Райдер виїхали на міст. Райдер викликав Скай. Мені потрібна ти і твій гелікоптер на мосту. Уперед до неба! Відгукнула щеня. Скай летіла прямо над мостом. Вона кидала гачок, щоб зачепити супертрайк і зупинити його. Двічі Скай промазала, але втретє зробила це. Спіймала! Вигукнула вона. Трайк зупинився. Алекс зліз з нього і помахав Скай. Скай, то був крутий політ. Це був чудовий політ, погодився Райдер. Це було неважко, сором'язливо відповіла Скай. З тобою все гаразд, Алексе? Запитав Райдер. Так, я в нормі. Я просто не міг зупинити його. Мій супертрайк занадто суперський. Щенята приєдналися до Райдера і Алекса на мосту. Вибач, Райдере, це моя провина. Якщо б я послухався тебе і їхав повільніше, цього б не сталося.
Усе в порядку, Алекс. Але пам'ятай, коли ти робиш щось вперше, починати треба обережно. Алекс посміхнувся і закивав. Так, знаю, але я просто хотів бути схожим на тебе, Райдере. Ви були дуже гарними щенятами сьогодні. Як щодо лимонаду? Запропонував Райдер. Так, а помчімо вперед, зрадів Алекс. Скай і Гонщик захитали головами. Тобто, я мав на увазі поїдемо, виправився Алекс. І всі безпечно добралися до кіоску з лимонадом. Молодець, Алексе, похвалив хлопця Райдер. Ти гідний кубка безпечного водіння від щенячого патруля. Райдер вручив Алексу трофей. Вау, дякую, Райдере! Вигукнув Алекс. А також ти виграв ложку. Алекс був збитий з пантелику. Ложку? Е, чому? Райдер зняв кришку з кубка, і всі побачили, що він був наповнений морозивом. Це був кубок морозива. Ура! <laughs> Зрадів Алекс. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.